Ну що, друзі, давайте скуштуємо. Цей вже квас я вивірив по грамах, дав нормально дріжджів, 5 грамів на цю всю масу. І він, як бачите, це вже точно не брашка. Дуже реально смачний, газований. Якщо, думаю, ще залишити ще на день, два-три, він буде ще більше газуватись. Але вже він смачний, тонізуючий і реально унікальний. Тому реально смакота. Ну що, полуничний квас вже випили, тому давайте приготуємо нову варіацію з черешні. Бонусом лайк, підписку, якщо ви точно не зробили, ну а ми з вами будемо починати. І так, почнемо з чищення нашої черешні. Беремо черешню, зриваємо хвостик сюди в мисочку, нам не потрібен. Далі беремо паличку для суші, беремо черешню і отут зі сторони хвостика, товстою стороною суші палички, проштовхуємо кісточку ось так ось вперед. Оп. Все. І так, тепер оці пів кілограма чищеної черешні нам треба заблендерити. До речі, в мене на каналі ще багато цікавих та корисних рецептів. Давайте переб'ємо. Додаємо 100 грамів цукру. Додаємо літр води. А ви можете взяти або звичайну воду з фільтра, або можете взяти, правильніше, верніше, буде взяти воду, довести до кипіння, далі охолодити до кімнатної температури і вже потім додати сюди. Ну, це якщо так углубитися в правильність приготовлення кваса. Хоча в мене імпровізація, я шеф-кухар, я не винороб, не квасороб. Я просто роблю варіацію смачних страв та напоїв. Тому хейтери, відразу вам кажу, дуже мене не треба хейтити. Хоча пишіть, пишіть все, що думаєте в коментарях. 1 грам лимонної кислоти. Далі беремо 5 грамів свіжих дріжджів і ось так руками прямо у воді їх розчиняємо. Беремо вінчик і ось так гарненько перемішуємо для того, щоб розійшовся цукор і всі наші компоненти з'єдналися. Накриваємо рушником та ставимо наш квас в холодильник на один день. Пройшов день в холодильнику. І ось така штука у нас вийшла. Ух. Перемішуємо. Бачите, яка така насичена кольором рідина вийшла. Проціджуємо через марлю. Трошки віджимаємо, щоб не залишилось ні однієї краплі цієї смакоти.
Дамо ще 50 цукру. Перемішуємо та будемо розливати по пляшках. Далі, друзі, розливаємо по пляшках, або в моєму випадку в пляшку, 1,5-літрова пляшечка така. Але головне, щоб не до кінця, тому що дріжджі почнуть працювати з цукром, буде виділятися кисень, і вона буде трошки, ця пляшка, роздуватись. Тому ось так буде добре. Закриваємо та ставимо в холодильник ще на один день. Ну що, друзі, давайте скуштуємо. Цей вже квас я вивірив по грамах, дав нормально дріжджів, 5 грамів на цю всю масу. І він, як бачите, це вже точно не брашка. Дуже реально смачний, газований. Якщо, думаю, ще залишити ще на день, два-три, він буде ще більше газуватись. Але вже він смачний, тонізуючий і реально унікальний. Тому реально смакота. Тому обов'язково приготуйте, пишіть в коментарях, як вам. Подивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Ну я буду з вами прощатись. Всім гарного дня. Па-па.